Російські обстріли завдають великих проблем енергетиці. Фахівці вирішують, як нарощувати потужності, маневрувати в системі у кризових ситуаціях. Тому нині обговорюють стратегію розвитку атомної енергетики. Екологи наголошують на безпеці довкіллю. Як на об'єктах АЕС контролюють і дотримуються нині встановлених норм далі.
Фільтр збирається, ставиться другий фільтр. Фільтр відстаюється три доби.
Начальник лабораторії зовнішньої дозиметрії показує один із агрегатів, який постійно контролює радіаційний стан в населених пунктах навколо одного з об'єктів атомної генерації.
Це один із постів АСКРО. Таких постів чотири. Вони розміщені відповідно до карти рози вітрів. Також в случаї аварії визначає, визначає концентрацію радіоактивних аерозолів і радіоактивних йода в повітрі.
За весь час роботи АЕС радіаційний фон не перевищував норму.
Аварійних ситуацій не, не було. Я бачу всі звіти з початку роботи АЕС, от, і перевищення ніколи не було.
Все це обладнання французьке. Заміри як з цього, так і з інших пунктів передаються кожні п'ять секунд в МАГАТЕ. В точності тут не сумніваються, втім, кажуть, замірів ніколи багато не буває. Хочуть встановити ще вісім таких постів, але вже вітчизняного виробництва. Фахівці кажуть, контроль за роботою АЕС та її впливу на навколишнє середовище здійснюється постійно.
Це для визначення фтор, P H і електропровідність.
А це вже лабораторія, де проводять хімічний контроль поверхневих вод.
Ми ведемо контроль впливу атомної електростанції на водні об'єкти. На території це вплив всіх стічних вод, які виходять з атомної електростанції.
Забори тут проводять щодня, адже постійний моніторинг та контроль води дуже важливий. Фахівці розповідають про гідроакумулюючу станцію, яка працює в енергосистемі України. Саме завдяки їй енергетики можуть маневрувати в системі і виробляти додаткові кіловати.
Коли в енергосистемі не вистачає електричної енергії, вмикається станція і покриває ці піки. Коли в системі навпаки є провали, наприклад, нічні, коли зменшується споживання, то вже навпаки, за допомогою електричної енергії ця вода перекачується в водосховище.
Такі системи альтернативної енергії важливі. Енергетики говорять про модернізацію потужностей генерації.
Ми не зможемо без сильної атомної енергетики, якій альтернативи я на сьогодні не бачу. Є альтернативна енергетика, так, і вона повинна бути, але вона за обсягами виробітку, вона не може нас врятувати в такий складний час і забезпечити нашу перемогу. Тому Звичайно, ми будемо підтримувати розвиток атомної енергетики.
Обговорити виклики в енергетичній системі країни через російську агресію зібралися експерти, енергетики та екологи.
Наразі інших альтернативних рішень, аніж розвиток атомної енергетики з дотриманням всіх екологічно безпечних вимог, немає. Тож стоїть задача сьогодні розвиток атомної енергетики поєднати з екологічною безпекою, власне, над чим сьогодні спеціалісти працюють.
Фахівці обговорюють стратегію розвитку атомної енергетики для країни з урахуванням усіх екологічних аспектів.
В нас є генерація, у нас є Ташликський енергокомплекс, який дозволяє акумулювати, балансувати і е, працювати більш стабільно. А те, що ми є безвуглецевою енергетикою, е, те запобігання викидам парникових газів, е, ну, всі бачили наочно.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.